Вот, я ж кажу, пожалуйста. Какий сад був, сильнейший сад. Сильнейший. Яблука які красиві, груші, черешні, все, що хочеш, горіхи, все, ну все, прямо я ж кажу, тонами здавали, тонами. Возили тонами. Все не осталося ні по чому. Все, все повиривали, дерева поспилювали, кущі попокидали і все. Нікому нічого не нужне, нікому. Кому воно що нужне? Я ж говорю, щас, щоб тільки хтось один знайшовся сюди і зробив оце, убрав оці кущі і все поубирав, сразу би о, депутат уже якийсь би тут сидів би. Уже це його. Все. Це його. Ви ж подивіться, вони все де, он до- нагору де не поглянь, везде все, хто? Простий, думаєте, простий роботяга, простий селянин держить? Та ну боже упаси, все депутатське, все їхнє, все недоторканність, все їхнє. Все, вони все позабирали, все. Все, що можна було, і не можна, блядь, все їхнє. Жируть, позастраювалися, блядь, по пів центра позабирали, блядь, і ніяких, ніхто до них нічого не має. Над людьми іздіваються, блядь, людей гонять на убой, блядь, а самі жирують, блядь, поховалися. От я ж кажу. Все, все попадало, все по... Стоїть, пустує, нікому воно нічого нікому не нужне. Нікому, блядь. А які були черешні тут, це яблука які. Боже, вивезти не могли машинами повивозити. Такі були яблука, ти що, такий садіще був. Красота, я помню, всі, я, всі види яблук, всі види черешнів, починає з, з цієї яблука там отакі з, з краю, гру- груші такі сильніші. Та що ти? Все позачахували, все по... засирали, блядь, все, порвали, побили, поламали, поспалювали і все. І сидять далі, крадуть, жирують. І все, так як должно бути. Що зачем воно їм надо? Це, я ж говорю, щоб якийсь знайшовся хазяїн, щоб зробив оце, повикорчовував оце, оце то все, оці кущі, усе повбирав. Ще якби поба, якби тут в очередь уже стояв, вже б на другий день вже б сиділо б тут чучало, вже кричало б, що це його. Що це вже давно його, він ще тільки родився, воно його. Все.
Отак у нас депутати, їх же ж в них, вони ж не воюють, в них війни нема, в них тільки воровство, блядь, і все. Для них війна не существує. Грабеж для них существує, уничтоження України, уничтоження населення. Оце їхнє, а це, це не, не, не для них. Зачем воно їм? Це ні. Це щоб хтось, я ж кажу, щоб хтось із якийсь хазяїнів оцього усе повикорчовував оці, оцей посадку цю, що це ж не назвеш садом. Посадку, воно стоїть просто, стоїть, нікому не нужне. Отам уже туди далі бачу вже ці із села, щоб не возити на мусорник, вже зробили посередині мусорник. Мусорник такий, що я ж говорю, то був один мусорник тільки тут, на території. Вони вже зробили по всьому, кожному, під кожним посілком, під кожним селом свій мусорник. Свої пакети літають, свої все, що я ж кажу. Вітер зірвався, скоро будем, не буде де навіть корови пасти. Будуть одні мусорники. Оце у нас таке правительство. Одні мусорники будуть. Все. Одні пакети, одні мусорники і все. І ото, що там на горі останеться там п'ять гектарів, блядь, що, де вони не зможуть перерити, блядь, пере це його захватити, ото там можна буде пасти. А іначе вони все загадили мусорником. Ну що ж, це ж треба, щоб на той мусорник поставити людину чи навіть трьох людей, а їм треба платити тим людям, щоб вони дивилися, щоб не вивозили, не викидали в полях мусор. Та ні, куди? Вони лучше собі, ти що, він же ж він построїться, подожди, йому ж мало, йому мало. Воно зараз буде забирати ще, буде строїтися собі, воно ж, я ж кажу, <clears throat> воно ж тягне, чим більше воно має, тим більше воно хоче. Тим більше воно хоче, воно ж не може нажертися, блядь, не може остановитися, воно йде як, это, как опухоль, блядь, гной, гнойна опухоль, так і вони, блядь, ці тварі, блядь.